Друзі, всім доброго дня. Сьогодні субота, ми вже вдома. Розмитнили ті автомобілі, які ми приганяли цієї поїздки. Пригнали ми цього разу 7 автомобілів. Всі автомобілі вже під завдатками. Це все для наших замовників, які замовляли автомобілі. Це і Kia Niro, і дизельні, і бензинові автомобілі. Також зараз в Голландії є куплених також ще 7 автомобілів, 3 з них вже під завдатками, навіть 4 вже під завдатками, лишається тільки 3 автомобіля. Це дві Kia Niro і одна Hyundai Kona. Kia Niro в нас 2019 року, колір мокрий асфальт і чорного кольору, і також Hyundai Kona, мокрий асфальт. Всі автомобілі, в мене є трошки відео, кого зацікавить, телефонуйте. До речі, цього разу ми придбали також для нашого замовника досить таки по нормальній ціні Hyundai Kona, 13 тисяч євро. Вже вийде автомобіль в Україні. Колір мокрий асфальт. Правда, не максимальна комплектація, але я думаю, що за такі гроші це досить таки хороший, адекватний автомобіль. Батарея 64 кВт, ну, камери, парктроніки, датчики дождя, світла, все присутнє, немає тільки шкіри і електросидінь. Ну і там велика навігація. Зараз ми очікуємо для того, щоб віддати ось цю красуню. Ось так вам її покажу. Даний автомобіль дійсно ми підібрали в ідеальному стані. Ще такого автомобіля в мене не попадалося в Нідерландах. Він повністю був підготовлений. Мені залишилося тільки приїхати додому, помити автомобіль і очікуємо зараз людину, яка їде з міста Житомир. Весь автомобіль відполірований, немає жодної царапинки, вм'ятинки, нова новесенька літня резина. Салон в ідеальному стані, без жодних зауважень, без жодних подряпин, без будь-яких пошкоджень. 104 тисячі ми брали, зараз 106. Даний автомобіль проїхав 2000 кілометрів. За час, як то кажуть, транспортування не вилізло жодних зауважень, жодних помилок. Це 2019 рік, чорний колір. Ціна даного автомобіля ми віддаємо нашому замовнику 18 тисяч євро. На сьогоднішній день в нас є актуальних вже вдома ось таких дві Hyundai Kona. Це є 2019 рік, це є рестайлінга 2020 року, трьохфазна, 94 тисячі пробігу, тут 80. Преміум комплектації, там у нас з люком та без люку. Ціна 16 300, 17 300 євро. І цього разу ми придбали для нашого замовника також Kia Niro 2019 рік. Ціна даного автомобіля 16 400 євро. І також зараз ми виконуємо тут заміну підшипників, тому що під час придбання і під час тестування до автомобіля виявили легесенький-легесенький рокіт. Ну, можливо, замовник би і одразу не відчув, але так як ми їх з братом замінюємо, я одразу відчув, що тут потрібно їх міняти.
До речі, також вже дістали оригінальні підшипники, які ставляться в електродвигун, які мають висоту 15,1, тобто вже не потрібно буде підставляти шайбу і, відповідно, збільшується площа самого, ну, як то кажуть, якості того, що він буде триматися і не буде прокручуватись. Це 2019 рік. Ось такий автомобіль. Виконуємо зараз заміну. Вже зняли тут повністю все. Залишилося тільки опустити електродвигун. Знімаємо редуктор, розбираємо, замінюємо і ставимо назад. Отже, кого цікавлять автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуємо. На наступний тиждень будемо відправлятися за тими автомобілями, які ми підібрали в Нідерландах. Зараз там, до речі, стоїть 7 автомобілів, 4 вже проданих, лише 3 автомобіля в нас є актуальних в Нідерландах. Можете телефонувати, 2 Kia Niro і одна Hyundai Kona. І, до речі, хто має бажання і має змогу виїхати за кордон і хоче придбати собі автомобіль, але зробити це самостійно, телефонуємо, номер телефону є в шапці профіля. Також виконуємо ось такий тур по Європі. Ну, більш детальну інформацію про те, які автомобілі вас зацікавили з тих, які я пропоную, або, можливо, якісь інші, телефонуйте, номер в шапці профілю. Займаємося пригоном, підбором, доставкою, розмитненням. Ваше лишається тільки МРЕО, і ви їдете в сервісний центр МРЕО, ставите на облік. Тобто автомобіль віддаємо з договором купівлі, з страхівкою і з повністю всіма документами, які потрібні для реєстрації. Отже, від вас підписка, лайк, коментарі. Кого що зацікавить, телефонуємо. Всім гарного дня, до побачення. Актуальних є 5 автомобілів. 3 Hyundai Kona і 2 Kia Niro. Дякую, до побачення, до нових відео, до зустрічі.